Уявіть швидкісний поїзд, до якого ви повинні якось встрибнути. Саме так виглядає сьогодні легалізація українців в Польщі. Якщо ви думаєте, що цей потяг буде затримуватися, то ні. Легалізація в Польщі для українців буде тільки ускладнюватися, і ті проєкти до фінансування, які були раніше від тої компанії, фундації американської, яку закрили, ці проєкти вигасають, і кількість працівників, які будуть опрацьовувати, знову ж таки, тих українців і тих іноземців, які подають внески на карти побиту, цих працівників буде просто менше. Тому а. Задумайтеся над своєю легалізацією. Б. Ви ще не впевнені, то ще раз подумайте і самі прийміть рішення. Я вас не підштовхую, я вам просто даю точні приклади, що вже відбувається. Це те, що ви внески будете складати онлайн, не дає вам гарантії того, що вони будуть швидше розглядатися, адже працівників нових не буде. А старі працівники, вони повинні будуть підлаштуватися під ті нові технології, які впроваджують десь там зверху. Їх же ж нікого не хвилює там наверху, що ж будуть робити ці ужадніки. А вони будуть ходити, пити каву і далі думати, як же ж це зробити? Як же ж це зробити? А ви що думаєте, буде це все інакше виглядати? Обов'язково підпишіться на канал, втисніть вподобайку. І хочу вам ще розказати, друзі, ситуацію за двох українців. Першого 29-річного українця, котрий за відео на TikTok, в якому висказався в сторону поляків, що якщо йому не виплатять 800+, ну то він буде просто підпалювати нерухомості. Його вже вчора екстрадували відразу на кордоні, передали прикордонній службі України. Ну і 29 років, я думаю, що ви сценарій вже бачите, що ж з ним відбудеться в Україні. Другий українець 25 чи 26 років, по-моєму, 25. Ситуація в автобусі. Він собі хотів переночувати в автобусі, але водій автобуса попросив його вийти. І потім зненацька цей українець напав на водія автобуса. І, дякувати Богу, другий водій автобуса, побачивши це, прийшов на допомогу. Ну і, власне, як це все закінчилося, цього українця також будуть екстрадувати в Україну, і кожний такий випадок, він все більше б'є в сторону українців, на наш імідж, на нашу культуру виховання. Я знаю, що не всі такі, але один такий випадок, я вже неодноразово це повторював, показує, хто ми і так далі. Користуючись нагодою, друзі, запрошую вас 14 вересня, місто Гданськ, Łąka Barbary, Gremi Борщ Fest, фестиваль українського борщу, ціль якого збори для Збройних сил України. Буде не тільки смачний борщ, буду я теж смачний, з яким ви зможете зробити фотографію, а також найбільший стрітфуд-фест, який мчить містами Польщі, дасть вам можливість скуштувати багато страв, відчути смак української культури, дасть вам можливість не забути її. І пам'ятайте, ми з Україною в серці, хоч ми зараз маємо заплющені очі, але це все закінчиться, і ми зможемо повернутися додому, але для того, щоб наші військові змогли відстоювати все так, як вони вміють це робити, Наша допомога з-за кордону, вона необхідна. Не буду затягувати, деталі ви знайдете в описі під це відео. Робіть скріншот, і де б ви не були, кожен Gremi Борщ Fest, він є унікальним, як мої виповіді. Тому запрошую вас, буде дуже цікаво. І пам'ятайте, друзі, не судимо інших людей, показуємо приклад від себе. І якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть, або ж я за, або ж ви проти того, що я сказав. От і все. Я за, або я проти. Дякую вам за увагу.